Давайте зустрінемо бурхливими оплесками Савицький Василь.
Всім привіт. Привіт усім. Привіт усім.
Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я, бажаємо.
Василь, радий вітати тебе в цій студії.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, як ти тут опинився?
<laughs> Це довга історія. Дякуючи одним друзям, які сказали, ну, хочеш, давай спробуємо. Давай, як би воно не було, ти завжди мріяв. Ну і командиру кажу, треба їхати. Він, ну, каже, так, каже, слухай, каже, я навіть не знаю, що з тобою робити. Ну, каже, ну добре, каже, ну поїдеш. А так, фух.
Ви не переживайте, ви так волнуєтесь. Давайте підтримаємо справді.
Василь Васильович, ми вас дуже підтримуємо і
Я чесно скажу, не страшно їхати звідти, страшно було зайти сюди. <laughs>
Василь, я думаю, що в цьому залі кожна людина бажає тобі успіху.
Дуже дякую.
у нас дуже класна атмосфера, і ми дуже раді вас бачити на цій сцені. І одразу ж хочеться подякувати вам за те, що захищаєте нас, нашу країну. Кожного дня доводите, що Україна була, є і буде зверху. Слава Україні!
Героям
Спасибі вам!
Героям слава.
слава!
Героям слава.
Героям слава! Василь, скажіть так, щоб трошечки ви розслабились, як вам допомагає гумор?
Він завжди допомагає ще з перших днів, як я тільки пішов в армію. Оце, дякуючи Господу, з 15-го року. Ну, знаєте, гумор, дуралістика, свої, ну, такий своєобразний гумор в армії.
Ну, знаєте, одразу видно позитивну людину.
<laughs> Дякую, дякую.
І дуже приємно, що сьогодні вже здійснюється мрія.
Так, і це мрія, можна сказати, ще дуже-дуже-дуже давно взагалі мріяв спробувати. Таке школа, щось таке вистави якісь були, щось цікаве, а от це просто неймовірний шанс.
Ви, головне, не переживайте, тому що вас підтримує весь зал.
Завдяки таким, як ви, наші мрії збуваються. Ми в цей час можемо бути тут, вести це шоу. І ми вам бажаємо успіху, розслабтеся, все буде класно.
Фух-фух-фух.
Василю, якщо ти готовий, перша хвилина на 2000 гривень може розпочинатися.
Давайте, поїхали.
Поїхали!
Фух. Раніше у цьому кріслі <coughs> Зеленський сидів, а тепер Леся Нікітюк. Ніколи не міг подумати, що Леся Нікітюк займе місце верховного головнокомандувача. Бажаю здоров'я. Мене звати Василь, і я воюю з 15-го року. Мочив москалів ще до того, коли це стало мейнстрімом. Мій позивний «Фортуна». Я пройшов Волноваху, пройшов полон, а потім, приїхавши у відпустку в рідний Кам'янець-Подільський, прийшов до магазину, зламав руку. Походу, Фортуна теж поїхав зі мною у відпустку. Ось так прийшло.
Ще на словах про мейнстрім Юрій Ткач ледь не розколовся. Я думаю, що це теж можна було зараховувати.
Трохи було, трохи було.
І це дійсно правда, перед поїздкою тільки гіпс зняв. <laughs> Так.
Реально?
Минула відпустка, так, і так сталося, що...
І послизнулися.
Ну, в АТБ ж завжди так заходиш там. Все.
Що там?
В АТБ акція була.
Ну тебе акція, масло, масло. Береш одне, інше розливаєш.
Василь, в тебе є 2 тисячі гривень. Дуже класний старт. Ти готовий піти на 5 тисяч гривень?
Дякую. О. <laughs> Фух-фух-фух.
Вася, ви на москалів ходили. Давайте, ми вас підтримуємо. Поїхали.
Давайте спробую. <laughs> Я вважаю, кожен повинен бути на своєму місці. Військовий на передовій, волонтер в тилу, а москаль в землі. Я починав воювати, коли усі думали, що донат – це пончик. Арестович просто маловідомий актор епізодичних ролей. Зараз донат – це допомога. А Арестович як був актором, так і залишився. Трішки аналітики з передової. Російську армію підвели буряти. Знаєте як? Вони закінчились. Дякую.
Знаєте, справді не сміються.
І дійсно, останнім часом ні одного не бачили.
Як в магазині. А у вас буряти є? Ні, закінчились.
<laughs>
Василь, 5 тисяч гривень і оплески всього залу твої.
Дякую.
Але можна ризикнути. Або втратити 5, або виграти 10 тисяч гривень.
Ні, потрібно спробувати, потрібно допомагати.
Красавчик. Отже, якщо ти готовий, хвилина для тебе почалась.
Я готовий. У нас ранок починається не з кави. Ми з побратимом на фронті любимо зранку дати так, по 50. Ні-ні-ні, це не те, що ви подумали. По 50 залпів з артилерії по оркам. Люди кажуть, що я занадто добра людина. І це правда. Я коли ранкове зведення з Генштабу дивлюся, бачу втрати 320 тисяч і такі: добре. <laughs> Безкінечно можна дивитися на три речі. Як горить русня, як горить русня і як горить русня на русні.
Вася, ну що ви з нами робите? Ну які класні жарти, Боже!
От ми зараз балакаємо, ми ще сидимо, а росня горить.
Добре горить, там добряче. <laughs>
10 тисяч гривень у Василя вже є. Наступна сума 20 тисяч гривень.
Ми хочемо ще.
Давайте продовжувати. Є ще жарти?
Так, є, ще є.
Вася, це вперше на шоу «Розсміши коміка», коли продовжувати чи ні, вирішили судді.
<laughs>
Поїхали.
Мені подобається на новому каналі. До речі, у мене є відповідь на ваше питання на шоу «Хто зверху?». Це ж і так зрозуміло. Дрони зверху. Цивільні з повагою ставляться до військових. Мені нещодавно людина хотіла поступитись місцем в маршрутці. Я кажу, не вставайте, ви ж водій, я постою, тим більше я дороги взагалі не знаю.
Це Лесіна тема іменно.
Я навіть не сумніваюся, що той водій, може, то навіть і мій водій маршрутки, <laughs> зразу встав, причому маршрутка продовжувала їхати.
Після цього жарту у мене з'явились думки, може я поступлюсь місцем та й піду собі. Вася, сюди не хочеш?
Ви сказали, що вас командир відпустив на «Розсміши коміка».
Відпустив. Так, спочатку вони сміялися усі там, просто максимум.
Потім зрозуміли, що це правда.
Так, особливо старива, коли почула, куди я взагалі їду.
Можна подякувати командиру?
Так, це буде круто.
Давайте подякуємо. Дякуємо всьому керівництву за те, що дали можливість такому воїну здійснити свою мрію. І він дуже класний. І ви всі класні. І вам всім вітання, і ангела-охоронця кожному. Дякуємо.
Заголовок в газеті: приїхав на «Розсміши коміка» і розірвав ведучих. <laughs> Вась, скажи, будь ласка, чи готовий ти піти на 50 тисяч гривень?
Це мрія, давайте спробуємо.
Готовий?
Так.
Можливість виграти 50 тисяч гривень.
Ще помітив, якщо люди бачать мене у формі, то посміхаються, вдячно кивають головою, навіть пропонують пригостити кавою. А якщо я військовий наступного дня йду з папкою, то люди чомусь перебігають на іншу сторону дороги і не дивляться. Так і військові навколо чомусь усі думають, що я знаю всі секрети Генштабу. Так от заходжу в сільпо, і касирка питає, пакетик треба? Мобільний рахунок поповнити? А що то по такмуку? А я... <laughs> Зараз уявіть, що Тихий Дон – це Кадиров, засипаний землею. Приїхавши в місто, я почав зустрічатися із міською дівчиною. Була велика любов, яка... Була велика любов. І поки не з'явилась та сама дубльонка, яку купила мені мама 2 роки назад. І її посоветували дівчата мене кинути, тому що сказала, що круті пацани в дубльонках не ходять. Ось. І в цих рядках проста мораль. Хто не сміється, той москаль.
В точку, бра! Браво!
Вася, ми тебе вітаємо!
Дякую.
Можна було просто під кінець кожної хвилини казати цю фразу і все.
Переможець шоу «Розсміши коміка по-новому» Василь Савицький з Кам'янця-Подільського.
Дякую, дякую, дякую всім, дякую!
50 тисяч гривень!
Дякую. Радий зустріти.
Зроби, щоб комік сміявся.
Дуже дякую.
І під столом валявся.
Дякую всім!
Хлопцям передавати величезний привіт.
Нехай намочить колготи.
Все супер!
Красавчик!
Це було дуже круто.
Ну, відчувалось, що він нервує, відчувалося, що він переживає, що це реально його мрія.
Але дивіться, що такі люди йдуть до кінця.
Так, це.
І як показує практика, в кінці перемога.
Як сказав гарно.
Фух, переживання просто неймовірні. Це найбільший страх в моєму житті, який я пережив. Я вам чесно скажу. Навіть коли потрапив в полон, не настільки боявся. Зал просто неймовірний. Леся, як завжди, красуня, неймовірна. А Юра Ткач – це Юра Ткач. Просто крутійший комік.